Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок сорок дев'ятий. Коли земля здригнулась від копит, назустріч Радзивілу вийшов тризна, Печорський, пресвятий архимандрит, і так звернувся сивий та уклінний. Короні польський брат одноколійний, ось ключ від міста, ми відкриєм брами. Іди, заходь, та тільки пощади священне місто і священні храми. І він війшов, литовський князь сюди, як ніж у спину, а Потоцький в груди. Богдан між ними, як між двох вогнів. Що тут було? Розказували люди, три дні, три ночі Київ пломенів, стояв собор старовинний із випаленою душею. Ми тихо ступили в морок, що димом ядучим пропах. Молилися в порожнечу, на попіл ікон молились. Шукали живого Бога у сонячних сизих стовпах. Лежали зрушені плити, як зашерти чорної криги. І янголи в білій одежі впритул обступили вівтар. Кричали полускані стіни, якісь недопалені книги, заблуканий місяць з надвору холодним пальцем гортав. Перехрестилась і заплакала. І тихо вийшла із собору. Ішла на прощу, а потрапила чи то в Содом, чи то в Гомору. Вже поночі до лаври добирались. Ішли угору вузько в колосок, якісь яри, якийсь дрімучий праліс. Яри нічого краще, ніж пісок. А по ярах, по схилах, як тубільці, землянки покопали погорільці. Ідеш аж дивно, у вечірній млі, то там, то там димок із-під землі. І каже дяк, як у часи Батиєві, пішли у землю люди в Києві, вже й обжились. Он хтось обгородився, а хто і сіно склав уже в стіжки, а хтось уже в землянці й народився, бо он де жінка сушить пелюшки.
Життя іде, як сказано у Павла, живіть благочестиво у Христі. Потерп ще трохи, вже ось-ось і лавра, а там спочинеш по трудах путі. Але коли ми підійшли до лаври, вже ніч була. Біля святих воріт якісь сиділи постаті, як равли, вібравши руки й ноги і живіт. Обідрані, закутані в рядюшки, не розбереш, де злидні, де злодюжки. Ще й руки тягнуть, просять Христа ради. Це люди теж, а що ти їм даси? Коли, минувши селища й гради, сам третій тиждень сухарі їси. Святі ворота взято на ланцюг, у лавру не пускають волоцюг. Вночі ворота лаври не гостинні. Даремно тут і возвишати глас. Глас вопіющого в пустині, напевно, був чутніший, як у нас. Хтось бубонів, хтось бився у падучій. До ранку ми просиділи з дяком, і волохаті хмари кругойдучі крутили в небі жовтим мідяком.